Всім привіт-привіт, друзі! Вітаю вас! Всім міцного здоров'я, дня гарного настрою. І заходьте, будемо готувати сьогодні оладки з кабачків, чи коржі, чи блини, якось їх назвемо. Для їх приготування нам потрібно буде кабачки, світла немає, все буду без світла, так що вибачайте. У мене ось такі два кабачки, зелень, в мене кріп, петрушка, два яйця, може одне, побачимо, як буде рідина яка із е, соковиті кабачки, кетчуп, майонез, дві ложки борошна, сода і сіль. Так, спочатку беру кабачки, натираю на терці. Натираю на крупну тертку, а потім віджимаю їх від соку. Ну, а такі ось буду натирати. Так, натерла на терці кабачки. Тепер починаю додавати інгредієнти. Два яйця, одну третю частини чайної ложки соди, пів чайної ложки солі. Буде мало, добавимо, а буде багато, добавимо декілька, пів чайної ложечки цукру. Якщо хто пересолить, можна додати цукор, не бой-, не бійтеся. Отак, чайну ложку взяла солі. Так, тепер добавляю ще, добавлю сиру, друзі. Ось так натерла, може грам тридцять, п'ятдесят, не знаю, скільки його тут. Лишився кусочок, використаю його сюди. І також взяла чесничку, отакі невеличкі три зубчики. Зараз його видавлю на чесночницю і добавлю сюди до нашої, до наших блинів, чи як їх назвати, я навіть не знаю. Ну, хай будуть млинці, хай блини, побачимо. Ось так.
Невеличкі три зубчики, часник цього року врожаю, так що сильно не треба багато, бо він же ж, самі знаєте, господині, який він у нас. Так, раз, два, три, щоб нічого не забути. <laughs> Так, сіль додала, соду додала. Додала яйця, додала сир, додаю борошно дві ложки. Та візьмемо ложку звідси, щоб не вимазувати, щоб менше мить посуду. Світла нема, не знаю, як буде видно, вибачайте. Ось так, добавили борошно. Нарізаю зелень мілко. Міленько, міленько. Взяла зонтики кропу, листочки кропу, декілька гілочок петрушки. Та й буде смачно. Треба міленько, міленько так посікти. Додаю до наших кабачків. Все гарно вимішую, коштую на сіль. Все гарно вимішала, починаю смажити наші коржі із кабачка. Ось така повинна бути на густоту наша маса. Ось так. Вона ще пусте сік, кабачки пустять в реакції з соллю і з содою. І смажимо з обох сторін до готовності. Для вас цей час пролине швидко, а я поки посмажу. Ось такий корж вийшов перший, і так смажу всі з обох сторін. Підрум'янюються такі красунчики. Так, напекли наших оладків, коржів. Тепер робимо презентацію. Треба обов'язково, щоб коржі вихолонули, щоб були холодні. Беру кетчуп, майонез, перемішую. Можна також додати чеснику, інших спецій ще сюди. Я не буду додавати чеснику, так як чесник я додавала в коржі, тому то буде для нас занадто. Буду ось так майонез із кетчупом. Кетчуп у нас до шашлику. Змащую.
І буде смакота і красота. Готувати, звичайно, треба, ну, трошки по, позаботитися. А що ж, без цього ніяк. І так кожний корж. На щось пожежна машина приїхала, визвали, горить десь там будинок чи сарай, чи що. Люди всі побігли. Я злякалася, так думала, що вже ви зрозуміли, що. Вибігла, коли сусід з дочкою біжать, кажу, що трапилось, він каже, та щось пожарку визвали, мабуть, десь щось або проводка, або... Але на даний момент проводка, ніби в нас світла немає. То, мабуть, щось уже інша якась причина. Ну, та то таке. Якби лиш були вони, люди не пострадали, щоб залишились живі. Бо, може бути, пожежа й по дурості, ліг спати п'яний цигарку з цигаркою та й заснув. Так, змастили наші коржі, тепер зверху посипаю сир, у мене копчений плавлений. І буде смакота. Копчений сир придасть пікантності нашому тортику, кабачковому тортику. Так, сиром присипали, прикрасила двома зонтиками кропу і зверху покладу ось такі скибочки помідора. І наш тортик готовий. Смакуйте, готуйте, кому сподобалось моє відео, моє приготування. Дивіться, пишіть коментарі, ставте лайки. Я вам всім бажаю міцного здоров'я, гарного настрою. Захисникам і захисницям бажаю міцного здоров'я, терпіння, благополуччя. Нехай все в них буде найкраще. Ось так потихеньку, помаленьку і приготували таку смакоту. Всім смачного!
Так, рецепт: взяла два кабачка, два яйця, дві ложки борошна, пів чайної ложки соди або повну без верха, солі пів чайної ложки, сиру і сіль. Все гарно замішала, забула, що вам сказати, друзі, коли смажила коржі. Перший корж посмажила і додала ще до нашої рідини одну ложку борошна, тому не дві ложки, а три, бо було рідке дуже. Ось так і посмакували, і приготували. Так що всім смачного. До нових зустрічей, до нового відео. От так. <laughs> Такий гарний, жалко й різать починати. Я різати, друзі, не буду, вибачаюся, я чекаю гостей. Тому хочу, щоб на столі було красиво. Повірте, дуже смачно.